18 вересня для прилучан має особливе значення. Це день визволення Прилук від нацистів у роки Другої світової війни. Тоді сотні воїнів поклали своє життя за мирне небо над нашим краєм. І вдячні покоління бережуть цю пам'ять. Полеглих героїв згадали у хвилині мовчання. У цей день посадовці Прилуцької міської ради вшанували пам'ять загиблих у роки Другої світової та поклали квіти до обеліску воїнів у парку слави. І сьогодні, як і вся Україна, Прилуки стоять на захисті незалежності та майбутнього. Місто живе, розвивається, підтримує своїх захисників, будує нові плани і вірить у перемогу. Прилуки – це місто з багатими традиціями та сучасними перспективами. Воно впевнено дивиться у завтрашній день, зберігаючи повагу до свого минулого. І 18 вересня вкотре нагадує кожному прилучанину: ми сильні, коли єдині, і ми переможемо, коли пам'ятаємо своє коріння та цінуємо здобуту свободу.
Дорогі прилучани, вітаю вас з днем нашого міста. Прилуки – це не лише історія та традиції. Прилуки – це передусім люди. Щирі, талановиті, працьовиті, які своєю щоденною працею творять наше сьогодення та наше майбутнє. Бажаю, щоб в кожній оселі панував мир, злагода та благополуччя, щоб наше місто розвивалося та процвітало і дарувало натхнення майбутнім поколінням. Зичу вам міцного здоров'я, щоб здійснювались ваші мрії, мрія у мир і наше світле майбутнє. Разом ми зробимо наше місто кращим. Зі святом вас, дорогі земляки!